Про культуру, що творить наше майбутнє, про історії людей, що змінюють світогляд. Програма «КультуроТерапія». Твоя доза натхнення.
Добрий день, вельмишановне товариство. В ефірі програма «КультуроТерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Гарний день перед Великоднем, гарний час перед Великоднем, коли ми готуємо і оселі, ми готуємо вперше душу кожного року, як вперше, тому що ми приходимо щороку до Великодня з особливою увагою, з особливим розумінням, з особливим відчуттям. А ще ми готуємо великодні кошики. А у ці великодні кошики ми вкладаємо паску і обов'язково є наші українські гарні писанки. Тому сьогодні ми поведемо мову про майстриню, яка, власне, пише ті писанки. До вашої уваги майстриня, що закохана в українське народне мистецтво писанкарства. Вона є усміхненою українкою, ще вона є поетесою. Працює вона методистом Центру освіти і культури Розвадівської сільської ради. Мила, ніжна, така як весняний день, така як весняна погода сьогодні. До вашої уваги Ольга Гузій. Добрий день, Ольго.
Доброго дня, пані Галино. Вітаю усіх, хто нас дивиться і слухає. Рада зустрічі.
Пані Олю, хочу вас запитати ось таку справу. Писанка відома у цілому світі, писанка шанована в Україні з роду в рід. Як ви прийшли у світ мистецтва писанкарства, або як писанкарство, власне, появилося у вашому житті? Будь ласка.
Ну, власне, не писанкарство з'явилося в моєму житті, а я з'явилася в житті писанок. Тому що мені пощастило народитися в такій хаті, в такій родині, де ніколи традиція створення писанок перед Великоднем не переривалася, незважаючи на дуже важкі часи, незважаючи на депортації. Просто з самого дитинства <clears throat> я знала, що в кухні, <clears throat> у шафці, в куточку лежать писачки, лежить шматок воску. І все це виймалося десь перед Великодній тиждень, і кожен, хто був в хаті, запалював свічку. І я бачила, як твориться це дійство. І з дитинства пробувала ще писати свої перші невправні лінії. І потім ця тарілочка з писанками, такими розписаними воском в такій чорно-білій графіці, чекала Великодньої п'ятниці, щоб е, зануритись в кожній писанці у е, настій цибулиння. Цілу ніч на суботу творилася магія.
А перша справа суботи зранку – це поставити оцей відвар цибулиння варитися. І я дуже була сердита, коли мене малу не збудили на цей кульмінаційний момент, коли ті яйця відвар... виймали із цибулиння, треба було ще віск стерти, тому що ну, настільки це якась стійка субстанція, що навіть в окропі він не сходив повністю. І от коли стирають віск, і тоді вже з'являються ось такі чудові, такі оранжеві, червонясті, деколи аж такі темні вишневі писанки. А потім ми ними милувалися, роздаровували, обмінювалися. Для, в дитинстві це було для мене настільки звичним, що я, ну от, печуть всі паску, та й писанку треба робити. А коли я покидала батьківський дім, то ось цей писачок я забрала з собою. Його можна вже, напевно, в музей здавати, бо йому вже й більше років, ніж мені. А другий залишила сестрі.
Пані Олю, хочу запитати, писанкарство у вашій родині. Ви кажете, що ви дитиною ще пам'ятаєте. Хто починав у вашій, з вашої пам'яті, звісно, що розповідали вам, хто починав у вашій родині таке, ну, може, це не таке велике, велике, такі великі спогади є, але вони все рівно залишилися у вашій душі.
Ну, ми, власне, зараз говоримо не про таке високе мистецтво, коли пишуть якісь майстри писанки, які мають, володіють надзвичайним хистом, якісь авторські писанки. Ми сьогодні говоримо про народну писанку. А народна писанка – це про традиції, це про автентику і це про любов. Дивіться, у радянські часи, у двадцятому столітті, на жаль, оце писанкарство, воно занепадало, тому що нав'язувався атеїзм, і писанка проголошувалася, ну, чимось таким, що вже віджило своє життя. І як сувеніри виготовлялися дерев'яні писанки, ну, пам'ятаю ті писанки. Але так як багато іншого, багато традицій, ритуалів, ремесел, якихось знань плекалося в сім'ях. І були такі осередки, були такі сім'ї, можливо, були такі села цілі, де ніколи ця традиція не переривалася. Я не буду говорити про всю Україну, але, звичайно, Гуцульщина, попри все, там завжди писанки створювалися, Буковина мала свої дуже оригінальні. А ці писанки, які буду представляти я, як ці писанки, я, звичайно, пробувала якісь візерунки і інші техніки, але це писанки Південної Волині, Рівенщини, точно такі роблять на північній Львівщині, Сокальщина, ідентичні. А також ця традиція дуже зберігалася у людей, які були вимушено переселені із Холмщини, як моя родина. Ось, тому я не розпитувалася, просто робили писанки. Казали, ну, треба написати кілька писанок. Писанки, до речі, не малюються, а пишуться. І дивіться, писанка – це яйце розписане воском. Крашанка – це просто пофарбоване яйце. Є ще тепер мальованки, можна пензликом малювати. А хто із предків, не знаю. Народилася я вже там, де писанки були.
Пані Олю, ви маєте свою в хаті свою традицію. Ви як мама, як господиня, ви маєте свою традицію. Ви принесли писанки різного кольору. Вони у вас є і зелені, і білі, і жовті. Яким, ну цибулиння зрозуміло, яким е, методом ви досягаєте таких кольорів, як ви сьогодні принесли?
Так, ну цибулині знають всі, так, звичайно, але перед тим ще треба нанести візерунки. Оскільки ми говоримо про народну писанку, то звісно, що наші предки не знали якихось хімічних барвників і використовували те, що дає природа. І знали багато секретів, яких не знаємо ми. Фарбували писанки відварами коріння, квітів, кори, плодів. Ось. І тому я експериментую, шукаю якісь натуральні барвники. От, скажімо, ось ці писанки – це відвар ягід дикого винограду. І вони дають такі, і оця теж, вони дають такий колір від зеленавого аж до блакитного, ці ягоди. Оця свіжа писанка, зараз цвітуть кущі форзиції жовтенькі, дає такий ніжний жовтий, з таким полиском, навіть гірчичним, гарний колір. Ну, гарний жовтий колір можна добути із квітів чорнобривців, навіть кажуть, із пелюсток тюльпанів, ну, ще трошки рано, так, із котиків верби. Ось. А е, барви хімічні, ось це, вони дуже яскраві, звичайно, анілінові барви, якими е, фарбують тканини. Е, вони легкі тим, що занурюєш, і через кілька хвилин ти вже маєш колір на яйці. Обсушив, е, заповнив частини, які ти хочеш, щоб залишалися того кольору, в іншу барву. Тобто для майстер-класів різних зараз використовують саме е, такі барвники. Але мене більше цікавлять барвники природні, е, тому що, тому що це справжня народна писанка.
Хочу запитати ще таку річ. Ви так гарно розповідаєте з таким захопленням. Ви проводите майстер-класи, де ви навчаєте дітей писати. Чи ви проводите тільки їх в Україні? Знаю, що ви мали гарні майстер-класи і за кордоном. Розкажіть про це.
Ну, таких, знаєте, майстер-класів, як сказати, як в такому розумінні, як проводять відомі майстрині, у мене немає. Але хто цікавиться, я всім показую. От, достатньо показати, як що от є писачок, що набирається сюди віск, він розігрівається на полум'ї свічки і далі вже на, на що ти там здатен. А пофарбувати можна і в цибулинні, можна і в якихось синтетичних барвниках. Так, на роботі, наприклад, у центрі в нас освіти і культури всі наші працівники вміють писати писанки. Ми навіть влаштовуємо е, такі посиденьки з писанкарством. Ось буде в нас незабаром е, така подія. Коли працювала в школі, теж учням своїм я показувала завжди, що значить писанка, що значить восковий розпис. А кілька років тому так я була у Польщі з майстер-класом для наших польських друзів. Розвадівська громада мала культурну співпрацю із польською гміною Богухвала. В культурній сфері ми обмінювалися народними ремеслами, традиціями і показували майстер-класи, і один із них був, власне, з писанкарства. І це такі приємні спогади. Вони теж, звичайно, яйця декорують, роблять крашанки, але воском це для них було відкриття. Хоча я знаю, що на тих теренах Польщі, де, які колись були етнічними землями українців, теж відомий восковий розпис.
Пані Олю, от ви українка, яка наповнена таким великим добром до нашої культури, до нашої спадщини. До речі, можна ще зазначити, що писанка внесена в культурну спадщину ЮНЕСКО. Це відбулося зовсім недавно, наскільки мені пригадується, рік тому. І ви про це так само говорите, ви розповідаєте про те, що писанка є великою культурною спадщиною нашого краю. Про цю писанку має знати не тільки Україна, але це має знати увесь світ. От для вас особисто, чим писанка є?
Ну, перш за все, для мене писанка – це пам'ять про моїх рідних, в яких я перейняла цей звичай щорічно писати, виготовляти писанки. Також, коли я беру до рук писачок, сідаю біля свічки, то я відчуваю якийсь такий глибинний зв'язок з якимось поколіннями, з якимось далекими предками. Це, це щось таке, що робили багато-багато століть тому. Це релаксація, це медитація, <laughs> це сублімація, які там ще можна терміни назвати. Це те, що приносить радість, задоволення, це хобі, це захоплення.
А чи ви вже написали писанки на цей дві тисячі двадцять п'ятий Великдень?
Ще ні. Я написала тільки кілька писанок свіжих, тому що це ж варені яйця. Ось, буду робити у передвеликодній тиждень, починаючи із вербної неділі. Ось, звичайно, такі ось видутки або яйця на, або писанки на сирому яйці, вони можуть зберігатися багато років. Не обов'язково видувати яйце. Головне, щоб шкаралупка була міцна і без тих тріщин. В мене є вдома гуцульська писанка, яку я колись придбала у Львові на вернісажі ще за купону карбованці. Це якийсь був початок дев'яностих років. Тобто їй вже тридцять років, і уявіть собі, нічого їй не сталося, вона не видута. Трошки вона зменшилася в своєму об'ємі, і серединка перетворилася в камінчик. Нею так покалатати, так і стукає камінчик. Тобто цей вміст писанки, той жовток, білок, якось рідина випарувалася, і ось таке.
Так цікаво слухати, я вперше чую, щоб писанка зберігалася, тим більше, що вона всередині була наповнена, зберігалася стільки часу. Ви говорите унікальні речі.
Я маю і свої такі, яким по два, по три роки, і вони зберігаються. Головне, щоб не було жодної тріщинки. Звісно, це коли яйце сире. Але варені яйця, знаєте, для чого вони робляться? От для того, щоб їх потім спожити за великоднім сніданком, щоб їх роздарувати, обмінятися з кимось. І, а шкаралупки обов'язково треба закопати в квітнику. Так казала моя бабуся, будуть гарні квіти. І ну, це справді шкаралупа <laughs> цінна, цінна піджива для рослин. І навіть цей відвар цибулиння його використовували для того, щоб пополоскати волосся. Так, воно зміцнювало волосся і надавало такого червонястого е, відтінку.
Пані Олю, візерунки на писанці передаються з роду в рід, вони мають свої такі сакральні, вони мають такі е, значення, які передають, що ми хочемо вкласти, якесь своє особисте розуміння, ми хочемо вкласти неперервність роду, сонячність. Які візерунки використовуєте ви і які вам найбільше хочеться зараз про них розказати?
Ну, я якраз хочу розказати про ті візерунки, е, які я люблю з дитинства. Так, ну, почну з такого найпростішого, це грабельки. Здавалося б, ну як на писанці малювати грабельки, але це такий візерунок якраз волинський, волинсько-холмщацький. Дуже-дуже мило. І, до речі, різних варіантів багато можна. Мені відразу, коли я кажу про грабельки, пригадується дитяче фото Лесі Українки в національному строї з грабельками на плечах. Дуже всі ми любимо в нас в сім'ї восьмираменні зірки.
Розпис писанки такий, що тут якраз дуже гарно виходять такі ружі або зірки з вісьмома кутами. Теж можна робити різні варіанти. Вітрячки, ще один дуже гарний, дуже гарний розпис, і теж вони є великі, маленькі, по-різному можна робити. Ще хрести. Ось тут, скажімо, є хрест, тут такий хрест. Так, рослинні орнаменти, звичайно, от, скажімо, прості якісь там колосочки або, або ось листочки. Ось такі я люблю. Звичайно, ага, ще, ще дуже люблю сорококлинці. Ось цей орнамент сорок клинців. Писан... Яйце взагалі, бачите, така е, дивна субстанція, має таку цікаву форму, що його дуже легко розграфити, поділити повздовж на чотири, на вісім частин, ще поперек, і тоді в цих частинках повторюється один і той самий орнамент. Так, ну хочу ще сказати, бачите, що тут є травлені яйця. В мене вдома таких не робили, але, звичайно, я захотіла таке попробувати. Це теж писанки, тому що вони створюються за допомогою воскового розпису. Але після того, як це на темному яйці розписав, я кладу в оцет. І оцей шар верхній витравлюється. Виявляється, що це верх, зверху тільки таке темне, а там якісь нижні ж структури, шкаралупи, вони світліші. І потім щищається оцей витравлений шар і лишається темний візерунок. А якщо зробити травлену писанку на білому яйці, це ніби вишивка білим по білому. Дуже ніжно і гарно. А в давнину витравлювали в, в розсолі квашеної капусти. Він вже, знаєте, до Великодня ставав таким термоядерним, напевно, ще краще, ніж в оцті.
Пані Олю, повернемося у той день, ну тобто ми зараз забіжимо наперед, але повернемося у той день, який був минулого року, коли ви ввечері, чи вдень, чи зранку ви сідали писати писанки. Особливий ритуал відбувається, особливий, ну, напевно, стан душі, молитва. Як правильно, от на ваше розуміння, як правильно починати розписувати писанки, власне, ті, які будуть покладені у кошик на Великдень?
Починати тільки з гарним, спокійним настроєм. Запалити свічку, а коли запалена свічка, то вже й навіть хочеться якусь і молитву прочитати. Хай би навіть найпростішу «Боже, поможи». Ось, і, і справді це допомагає. У мене завжди гарний настрій, коли я ось тримаю в руках писачок. І нехай там лінії не будуть такі вправні, як у якихось там відомих, визначних майстрів, але вони мої.
А ось м, вже Великдень, писанки у кошику. Значення писанок, от з вашому розумінні, значення писанок у великодньому кошику, яке, як ви вкладаєте своє розуміння?
Так, ну дивіться, етнографи кажуть нам, що писанка, та історики, археологи, що писанка з'явилася ще в дохристиянські часи. І як і багато наших отих дохристиянських, скажімо, язичницьких, красивих поетичних традицій, вона якось, слава Богу, залишилася і наклалася на от свято Великдень. І навіщо ми освячуємо цю їжу? Ну, ось є така традиція в нас, правда, десь у світі цього немає, але в нас така традиція, ми її дотримуємося. Яйце – це символ зародження нового життя, символ весни, символ краси. А в нашому народі дуже шанувалося. Перша казка, яку чують українські малята, вони ще не вміють ні говорити, але вже добре чують, це про золоте яєчко. А ще є розкішна в нас казка про яйце, райце. Ось, е, тому писанка, чи має вона якесь значення, от, власне, християнське? Є легенди християнські вже пов'язані із яйцем. Ось одна із легенд говорить, що в неділю, в день Воскресіння Ісуса, Марія Магдалина ходила і кожному дарувала червоне яйце зі словами «Христос воскрес». А ще одна легенда про чоловіка, який був свідком, як Ісуса розпинали, як Ісус помер на хресті. А в неділю, в день Воскресіння, він ніс на базар продавати цілий кошик білих яєць. І зустрів його хтось з апостолів з радісною звісткою «Христос воскрес», а він каже: «Бути такого не може, нехай ці яйця стануть кольоровими, якщо так сталося». Глип у кошик, а вони справді всі покриті кольоровими візерунками. Так, ми собі просто тепер не уявляємо, що не, не буде цього освяченого яйця. І от освячене яйце – це перше, що ми споживаємо, чим ми ділимося за великоднім сніданком. Тож нехай воно буде красиве.
Дякую за таку гарну розповідь. Пані Олі, у вас у Розвадові мешкав такий дуже гарний художник Іван Сколоздра, який малював на склі. І, власне, що у його рисунках так само були е, писанки. Дуже хочеться, ви дуже гарно розповідали про це з таким гарним захопленням. Поділіться ще раз цими споминами.
Іван Миколайович взагалі був такий великодній чоловік, він народився в квітні, я, до речі, теж квітнева. І у багатьох своїх картинах саме зображував великодні традиції. Я вже казала, що обов'язково до Великодня виберу всі його картини, пофотографую і десь у Фейсбуці поставлю саме великодні. І на всіх великодніх картинах є писанка. Писанка у вигляді дерев. Дерева писанки. Писанки готує сім'я створює. Так і називається картина. Ну, тільки мені не сподобалось, що там одна мама з писачком сидить і малює. Довкола діти, а тато так свічку тримає. Всі мають сідати. І е, до писанки. Мій батько теж робив писанки. Так, е, ось. Потім в Івана є чудова картина, яка називається «Автопортрет», в дужках «Великдень». Він багато своїх автопортретів малював, а перед ним такі, такі три писанки дівчини з обличчями, з обличчями дівочими. І отих писанкових дерев у нього багато. Якщо придивитися на його писанки, адже його картини мають багато дрібних деталей, то це не просто писанки, на них є такі традиційні орнаменти, які більш були характерні, можливо, для Карпат, але це не просто там поцятковане якесь він зображав яйце, а дуже була велика увага до орнаментів. Так.
Дякую вам за таку гарну розповідь. Знову повели в світ мистецтва, пані Олю. Але поезія – це теж вид мистецтва. І я знаю, що ви пишете гарні вірші. Я знаю, що у вашій долі є багато поезії. Чи подаруєте нам сьогодні вірша?
Ну, власне, щоб я присвятила вірш писанкам, такого в мене вірша немає, про, власне, про писанки, бо, як кажуть, писанки – це окрема поезія. Так. Ну, якщо ми вже заговорили про Івана з Колоздру, то я прочитаю такий вірш про нього, і де будуть згадуватись оці його писанкові дерева. Війду до майстерні, розступляться стіни, ні, це не фарби під холодом скла, серця чи зору мого дивні зміни, будні зникають і підступи зла, і опиняюсь я в дивному світі, мажі чумацькі по небі пливуть, коні літають в підхмарній блакиті, квіти навколо незнані цвітуть, писанки рясно укрили все гілля, вишивок строїв народних краса, чую, співають, аж ось і весілля, люди і птиці летять в небеса.
Дякую вам, дякую. Так гарно слухати, коли поєднання і слова, і мистецтва, все разом єдна, ну, воно творить такий великий-великий світ українства, великий світ українського мистецтва. Пані Олю, що би ви побажали українцям у передчас Великодня?
Ну, перш за все, я хочу висловити подяку нашим Збройним силам за те, що ми можемо собі спокійно сидіти і готуватися зараз тут до е, Великодня, говорити про писанки, говорити про наші традиції, які в такі дні хочеться ще більше підтримувати, нести їх іншим людям. А побажати хочеться світлого, благословенного, мирного, спокійного, гарного Великодня, наповненого красою. І якщо хтось е, схоче спробувати вперше створити свою писанку, це зовсім не важко. Писачок тепер достатньо набрати в гуглі, купити писачок, і вам зразу буде багато пропозицій. Ті часи, коли, коли я починала, про які я розповідала, писачки були тільки саморобні. Навіть виготовляли їх з таких металевих наконеч... накінечників на шнурівках, знімали їх і використовували як писачок. Тепер нам все доступне, тепер можна шукати собі схеми писанок в інтернеті, різні техніки створення писанок. І це чудово. Головне, щоб люди не забували цього робити.
Дякую вам, дякую. Хочу побажати особисто вам, щоб ваші писанки приносили радість, щоб ваші писанки, які ви вкладете у кошик, були благословенними, коли ви сядете до великоднього столу, щоб ви один одного побажа... один одному побажали добра, радості і обов'язково, обов'язково миру. Миру вам у душі, творчості вам у долонях і радості вам у серці.
Навзаєм дякую.
З вами була програма «КультуроТерапія». Я ведуча Галина Приріз. Сьогодні з вами про писанки, про неймовірне мистецтво писанкарства розповідала Ольга Гузій, мешканка Розвадова, яка закохана у це мистецтво, яка закохана у писанкарство, тому що воно є частиною нашої культури. Бажаю усім гарного Великодня, бажаю усім миру і добра у домі.
Про культуру, що творить наше майбутнє, про історії людей, що змінюють світогляд. Програма «КультуроТерапія». Твоя доза натхнення.